Слова з віршів генія свого часу, великого письменника Тараса Шевченка на каналі Мудрий Щоденник. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас сила, воля святая. В своїй хаті своя й правда, і сила, і воля. Учітеся, читайте, і чужому научайтесь, і свого не цурайтесь. Кохайтеся ж, чорнобриві, та не з москалями. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте. Свою Україну любіть, любіть її, во время люте, в останню тяжкую минуту за неї Господа моліть. Нема на світі України, немає другого Дніпра. А ти, моя Україно, безталанна вдово, не отцуравсь того слова, що мати співала, як малого повивала. А на москалів не вважайте, нехай вони собі пишуть по-своєму, а ми по-своєму. Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не ситий не виоре на дні моря поле. Ми серцем голі догола. Наш бо селянин, двигаючи на собі почесний тягар вікових національних обов'язків і бувши фактично спадкоємцем періодично відмираючої шляхти, є, може, найбільшим аристократом серед селянства Європи. Погано дуже, страх погано в оцій пустині пропадать, а ще поганше на Вкраїні дивитись, плакать і мовчать. Світ, бачся, широкий, та нема де прихилитись в світі одиноким. Страшно впасти у кайдани, умирать в неволі, а ще гірше спати, спати і спати на волі. Доборолась Україна до самого краю, гірше ляха свої діти її розпинають.
Благо тобі, друже брате, як є в тебе хата, благо тобі, як у хаті є з ким розмовляти, хоч дитина немовляша, і воно вгадає твої думи веселії. Жить би, жить, хвалити Бога, кохатися в дітях, так же ні. Ну що б здавалося, слова, слова та голос, більш нічого, а серце б'ється, ожива, як їх почує. Дякуємо за ваш перегляд. Не забудьте підписатися на наш канал, також не забудьте поставити дзвіночок та вподобайку.